Ухвала слідчого судді Малиновського районного суду за кримінальним провадженням за ознакою кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті сто дев'яносто про проведення обшуку. Державна установа Одеська виправна колонія номер чотирнадцять. Повідомлення про підозру вчинення кримінального правопорушення за ознаками складу злочину, передбачено частиною другою статті сто дев'яносто, про те, що він підозрюється у незаконному заволодінні чужим майном шляхом обману шахрайства, вчинене повторно.
В Одесі поліцейські викрили утриманця виправної колонії, який ошукував громадян. Припинили та задокументували протиправну діяльність чоловіка співробітники управлінь міграційної поліції та кримінального аналізу Головного управління Нацполіції в Одеській області, відділу поліції номер один Одеського районного управління номер один спільно з оперативниками державної установи «Одеська виправна колонія». Правоохоронці встановили, що засуджений за майнові та наркозлочини чоловік випадково підібрав номер телефону незнайомої йому жінки, яка виявилася жителькою Тернопільщини, і в ході спілкування з нею представився її племінником, повідомив, що потрапив у скрутне становище та попросив грошей в борг. Ввівши в оману потерпілу, остання перерахувала на вказаний зловмисником рахунок загальної кількості сімдесят чотири тисячі гривень. В ході обшуку, проведеного за місцем перебування зловмисника, правоохоронці вилучили в якості доказів протиправної діяльності два мобільних телефони. За даними слідства, жертвами шахрая могли стати і інші громадяни. Нині поліцейські встановлюють потерпілих та осіб, які можуть бути причетні до шахрайської схеми. Наразі ж слідчі під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно за частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Фігуранту загрожує додаткове максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років. Слідство триває.